Печерський суд столиці відпустив екс-голову фракції Партії регіонів Олександра Єфремова під нову заставу – 60 тисяч гривень. Нагадаю, 18 лютого Генпрокуратура повідомила Єфремову про підозру у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі та попросила суд про тримання Єфремова під вартою. Павло Тирський чув і бачив сьогоднішнє засідання. Павле, чому саме така сума застави?
Розмір застави – це рішення суду, а судді вони традиційно не коментують своїх рішень. Щодо безпосередньо сьогоднішнього засідання у справі Єфремова, воно тривало близько 3 годин. Проходило воно без допуску телекамер, хоча журналісти вони могли перебувати у судовій залі і слідкувати за процесом. У ході засідання суддя зачитувала свідчення колишніх однопартійців Єфремова стосовно його можливої причетності до фінансування тероризму, сепаратизму. Сам Єфремов такі обвинувачення відкидає. І щодо безпосередньо сьогоднішнього рішення, яке ухвалив Печерський суд, він вирішив не задовільняти клопотання Генпрокуратури і не заарештовувати Єфремова за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Одна з причин цього – це те, що Генпрокуратура, за визначенням судді, вона не надала достатніх доказів того, що Єфремов дійсно розпалював міжнаціональну ворожнечу. Тож Єфремова сьогодні не заарештовували, його зобов'язали виплатити близько 61 тисячі гривень застави, здати закордонний паспорт, а також інші документи, за якими він міг би залишити територію України, а також не залишати місто Київ без дозволу слідчого. Реакцію Єфремова, власне, його коментар, який ми отримали за декілька хвилин після закінчення засідання Печерського суду, пропоную послухати прямо зараз.
Не дуже втішне рішення до мене. Я буду доказывать полную свою невиновность. И я думаю, что в процессе следствия мне это удастся сделать. Я полностью уверен в том, что то, что предъявлено, это чушь. И я не имею никакого отношения.
Александр Сергеевич, есть ли у вас деньги на внесение залога?
Да. Я думаю, что мы в семье найдем такие деньги. Я сейчас приеду, посмотрю.
Журналісти могли поспілкуватися з Єфремовим лише декілька хвилин. Зокрема, преса цікавилась виглядом екс-керівника фракції Партії регіонів у Верховній Раді, попередній Верховній Раді. Справа в тому, що обличчя Єфремова виглядало досить таки почервонілим. Сам Єфремов пояснив, що у нього високий тиск і, власне, він не дуже добре себе почуває. Інше питання від преси стосувалось будинку Єфремова у Луганську. Журналісти цікавились, чому терористи не чіпають його будинок у Луганську. Єфремов заявив, що його будинок, він пограбований, і з цього будинку було винесено дуже багато речей. Студія.
Дякую, Павле. Це був Павло Тирський з Печерського райсуду, де суддя не залишив під вартою екс-очільника фракції Партії регіонів Олександра Єфремова.